Дивіться, яка у нас тут зима, зимушка, зима. Вчора тільки почистили, дивіться, за, за ніч. Знов насипало десь сантиметра до дес- до десяти. М, Оце то замело. <laughs> Я вже, чесно сказати, не пам'ятаю, коли була така зима. Вже й не пам'ятаю. Ну пиши, скільки у вас морозу. Зараз глянемо, скільки у нас. Так, а що в нас? А у нас небагато всього. Всього мінус десять. Я щось думав, що більше. Я думав, що бо зранку дивився синоптик, а синоптик каже мінус двадцять. Дивіться, красота. Просто красота. Просто красота. Так що, друзі, <laughs> пишіть, скільки у вас морозу. Ось, а кому потрібні колектора, труби. Не знаєте, як прорахувати, скільки вам потрібно, пишіть, все вам прорахую. Е, замовляєте в мене, дам супровід, як це все докупи зібрати, щоб воно у вас потім працювало так, як потрібно. А не так, як сьогодні зранку дзвонять. Каже: "Сергій, підскажіть, бо чомусь не працює". Ну що ж я вам підскажу, як воно не працює? Як неправильно зроблено? Що ж я вам підскажу? І як я по телефону вам вирішу це питання? Це треба їхати до вас, розбирати ту всю систему. Е, е, пе- ну, то, що розбирати, е, переробляти одним словом, розумієте? Що ж я вам по телефону? Ну так, по телефону підскажу ж. Відкрийте, закрийте кран. Так що, друзі, е, робите, зверніться лучше до тих людей, які тим займаються. Е, Вони хоч вам підскажуть, як правильно то зробити. Ну, які займаються багато років і хоч трохи розуміють, як його зробити. Так що для замовлення пишіть мені особисто, все вам порахую, все вам підскажу.